У Дніпрі встановлять 10-метровий монумент на честь українських десантників. Ініціаторами створення такого символу незламності виступили командування бригади та керівництво фонду сприяння 25-ї ОПДБр.
Спочатку ми хотіли монумент слави десантникам 25-ї бригади. Ну, це якийсь там короткий період часу ця ідея у нас була. Потім почали розглядати вище, ширше. Ну, це буде несправедливо, якщо ми будемо тільки... Вона місцева 25-та бригада, вона наша Дніпровська. Але всі рід військ ДШВ, вони всі заслужили поваги, заслужили уваги, заслужили честі бути. І ми дуже сподіваємося, що біля нього десантники усієї України, що приїжджали приймати присягу.
Це найпотужніший рід військ Збройних сил України. Можемо згадати будь-який епізод російсько-української війни. Буквально немає ні однієї битви, де десантно-штурмові війська не здобули би перемогу.
Автором майбутнього монумента десантникам виступив відомий одеський скульптор Михайло Рева, а ініціативу його створення активно підтримала міська влада.
Ці крила, цей метал, який подібний до білого металу, до алюмінія, так, із якого робиться бойова машина десанту і інша техніка для десантування особового складу. Тобто це метал, він тільки видається таким білим, холодним, він насправді дуже такий гарячий по духу бойовий метал. Тобто ви, пане Михайле, спіймали. От відчувається, що ви як митець, ви дуже, дуже тонко розумієте ту матерію, з якою працюєте.
Для меня эти крылья – это как дух, это как воля, это как сила, это как свобода, это все вместе.
Кінцевий варіант зовнішнього вигляду монумента погодили у ході активних дискусій, а ось місце для його розташування обрали відразу.
Дуже символічно, що цей монумент буде з ініціативи Січеславської бригади на Січеславській набережній Дніпра.
І, на мій погляд, дійсно те, що ми сьогодні цим займаємось, це досить важливий маркер того, куди ми всі рухаємося і куди потрібно.